Слава Україні! двадцять восьме червня, якщо не помиляюся. Ой, червня, говорю, серпня, вже кінець літа. І продовжую огляд. Приїхав на сою. Це соя Мустанг. Як бачимо, загальний фон повністю зелений. Де-не-де трошечки повипадали рослинки. Тобто ось отакі є. До речі, щас, зараз погляну, що з ними не так, бо от поодинокі трапляються. Також бачимо, трошки соняшничка там квітує. І кожного разу говорю, що треба, мабуть, би його е, зібрати. Ну, поки тільки на словах. І важко сказати, чи насправді так буде практично. Ну, нічого, цього разу знову скажу, що треба буде пройтися і позбивати шапочки. А поговоримо про сою. Значить, соя, як бачимо, в більшій мірі зелена. сімдесяте міжряддя, двадцять штук на метр орієнтовно, невеличка норма висіву. Вагова це близько п'ятдесят кілограмів на гектар. І от маємо таку сою. Так, зараз хочу подивитися, що з оцима рослинками, чому вони вже підсохли. Ось оце ось вона. Оп. Так, ну от воно тут ось відламалося, то гадаю, якраз все питання в цьому місці. Тобто це ураження, ураження рослинки, і вона повністю суха. Ну, в принципі, не знаю, чи встигне вона доформувати боби. Ну, думаю, що да, тут буде таке невиповнене насіння, ну, в принципі, воно вимолотиться. То, як бачимо, невеличкий відсоток, невеличкий, присутній от таких рослинок. Зараз ще якось нахилюся. Так, ось, наприклад, вона також ця рослинка. Ось, ось, ось. Рухаємося ось сюди і дивимося. Ось вона, ця рослинка, не знаю, вам видно, ні. Зараз погляну. Так, ось оце рукою я тримаю. Оп, оп, коренева система нормальна, а потім ось раз, і ось у цьому місці вона ламається. Хто, хто з певненістю знає, що це таке, будь ласка, поділіться. А ні, сам буду шукати, хто робить таку шкоду. Тобто ось раз, можливо, це що там, враження хворобою, а можливо, якимсь шкідником. І рослинка відламується. Тобто коренева система пробував, не видірнув, а от в цьому місці сантиметрів так до п'яти Від поверхні ґрунту. Раз, і рослинка ламається, і отака вона. Ну, то добре. Точніше, це не добре, але, ну, як бачимо, масового такого нема. Там де-не-де по рослинки. Так, е, я стою, соя висока, по пояс містами вище. Міжряддя повністю закрите. І зараз хочеться подивитися, а що ж тут по бобах? Ну, в принципі, боби присутні. Зараз спробую ось вирвати якусь рослинку. Кореневі системи, ого, досить міцні. Ось дивіться, так в мене вийшло відламати корінь. Бульбочкові бактерії були присутні. По ідеї, вони повинні були працювати. І ось така рослинка, дві гілочки додаткові. На них бобів небагато, зараз рахую. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут одна, сім бобів. І на основному, як бачимо, боби закладаються досить високо. Продовжую рахувати. вісім, дев'ять, десять, один, два, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. тридцять шість бобів я нарахував, але, але вони у більшій мірі мають три насінинки і по дві. Тобто, ну, не наскільки круто, як би хотілося. Так, цю залишимо рослинку, пройдемо трошки далі. Е, якби вегетативна маса досить радує, вона висока, в принципі, можна сказати, гарна. Трошечки присутні е, ось оця хвороба, тобто ось вона. Ну, як бачимо, е, в принципі, на тих листочках, на яких я її спостерігав з самого початку, вона ніби на тих листочках і залишилась. Тобто, е, на мою думку, що фунгіцидний захист якби свою роботу зробив, бо ми маємо, в принципі, однорідне зелене поле з невеликим проявом от такої нальоту. Ось отака хвороба. Треба в довідничку глянути, як правильно вона зветься. В принципі, е, здається, досить гарно виражено, можна ідентифікувати. Ось такий соняшничок трапляється. Ось такий метелик на ньому сидів. Так, що ще по цій сої? Боби порахував. Зараз ще от якусь рослинку вирву, десь трошки пройдуся на іншу сівалку. Прохід сівалки. Да, досить висока, містами аж до пупа. З моїм зростом десь метр вісімдесят, то вона виглядає вегетативно досить класно. А от по бобах зараз ще одну ось отак нахиляюся. Наприклад, візьмемо ось оцю. Тоже розстановочка так собі. Можна і краще, ну ми над цим працюємо. Знову корінь відламався, як бачимо, в принципі, стрижень непоганий, бульбочки також були.
Тут також не сильно виражені дві гілочки, три навіть, рахую боби. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два. Десь сорок два, ну, тобто в районі сорока бобів. сорока бобів. Ну і також бачу е, в основному три насінинки. Трапляється там вгорі чотири, дуже мало. І трапляється дві насінинки в бобику. Ну і цікаво буде, що в нас маса тисячі на цей сезон, як вона покаже. Тут також трапляються ці поодинокі уражені рослинки, які висохли. І отам я проходив, трошечки бачив, зараз не трапляється, чортополохівка. Також в декількох місцях видно її так зване гніздечко. Але масового ураження не було. Тобто все воно само проконтролювалося, ніяких інсектицидів тут не було. І, в принципі, всяка нечисть нас минула. У нас були невеличкі опади, декілька крапель впало, то досить волого йти по сої. Ну, нічого страшного. Я гадаю, що для даної сої, в принципі, опади зараз досить вчасно. Йде налив бобів, формування насіння. Ну, тут зовсім висока соя. Блін, реально. Вегетативну масу набирає мустанг бомбезно. Цікаво, як це буде відображатися на врожайності. До речі, як бачимо, соя вся стоїть, нічого вона не вилягла, не запліталася. В принципі, все нормально. Ось рядочок, ось він розкривається, ось він стоїть. Між ним можна ходити досить нормально. В принципі, сказати, що тут посадка тримає. Ну, як далі подивитися, ну, також візуально видно, де рядочки, де міжряддя трошки ямка. Тобто, в принципі, у цій сої е, проблем з поляганням як такових немає. Тут ось типа трошки є, а це, як придивитися, це прохід оприскувача. А так, по, по цьому питанню все нормально. Так, зараз я ще пройдуся до нашої сої, та що е, власна.